п'ять секунд – це оригінальна і проста гра для вечірок, яку люблять навіть зірки. Тепер гра йде на українській мові. Якісна локалізація дозволяє грати на українській мові, розширювати словарний запас і просто весело проводити час. Правила гри дуже прості. За п'ять секунд потрібно назвати три слова, які відповідають на питання на картці, яке починається з назви три. Назви три назви морів чи океанів, назви три сіткоми або комедійні серіали і так далі. Відповідаючи на питання, переставляйте фішку по ігровому полю. Картки «Заміна» і «Наступний» видають на руки кожному гравцеві на початку партії. Таймер тут дуже крутий. Переверніть його і почуєте смішний звук. Спостерігати за ним можна вічність. Партії в грі можуть тривати від двадцяти хвилин. Всього у п'ять секунд триста сімдесят вісім двосторонніх карток з питаннями, сімсот п'ятдесят шість питань. Якщо в базову версію можуть грати учасники від восьми років, то для гравців молодше є версія юніор українською мовою. У ній питання простіше, а крім назви три, є назви два. Замість спецкарток «Наступний» в дитячій версії картки «Час».